Алкогольне корито. Через всю країну неньку, де десь голодно, десь сито, пролягло немов би демон алкогольне корито. Йдуть до нього з чарочками поважні особи, ті черпають із корита і п'ють для вподоби. Вихваляють вміст корита, і з того радіють, промовляють гучні тости, культурно балдіють. Інші спритно із корита кубками черпають, ті п'яницями вже стали, в винах толок знають. А п'яницям, як відомо, не дай Бог нікому, їм балдіти, що дурному наїстися жому. Поряд мордою в кориті алкоголіки лежать, ті вже славно побалділи і нікуди не спішать. Цих рабів твереза воля дратує, лякає. Панство те, що вміє пити, алкашів терпіть не можуть, заважають жити. Поєднало всіх вино, бідних і багатих, і розумних, і дурних, і простих, і пихатих. Розчинилася культура співом із корита, ту культуру культивує державна еліта. Отак мізки деградують, мораль шкутильгає, речовина, що в кориті, світом заправляє. Не обходиться без піла жодна презентація. П'ють п'яниці та культурні, пропадає нація. Так спивається країна від Карпат до Сходу, починають з п'яти капель, потім п'ють як воду. Війна, голод, чума, усе разом взятих не знищила стільки люду, як вино прокляте. А в кориті бродить вино, дна в ньому немає. За дорослими в корито молодь поспішає. Вся еліта забалділа, п'є й балдіє в міру, продали за п'яну балду і Христа і віру. Скільки розуму нам треба і яку еліту, щоб сказати раз назавжди ні тому кориту. Де ви велетні духовні, де мужі державні, де тверезі правителі, де ви друзі славні? Хто врятує народ, хто знищить корито, коли запанує народ весело та сито? Тверезійте, мужі славні, не йдіть до корита, ви ж еліта, а не свині. Еліта, еліта. Будьте завжди тверезі, здорові і будемо щасливі.